Всіх вітаю! Хотів би поговорити про обробку карбамідом. Як бачите, ось у нас вже цвіте абрикос, а завтра, післязавтра вже буде приморозок. Для чого я взагалі обробляв карбамідом? Щоб призупинити цвітіння. Це я робив зимою. Обробка карбамід плюс залізний купорос. І, в принципі, можна порівняти. Це сусідський абрикос, який середнього терміну достигання приблизно. А тепер подивимось на стадію бутона раннього абрикосу, вже мого. І взагалі карбамідом я почав обробляти заради цієї черешні, бо вона дуже-дуже рано цвіте, погано запилюється. Тепер у мене вже бджоли свої, але все ж таки хочу призупинити трошки відкриття бутону. Як кажуть, обробка карбамідом взимку призупиняє на 2 тижні ось цей розвиток. І ось такий у нас самий ранній абрикос, він сильно обрізаний, бо всі ж дерева, якщо ви пам'ятаєте, у нас від 6 метрів були. Ось де-не-де квіточки повідкривались. Оце один з найпізніших абрикосів. Тут взагалі, непогано. Я не знаю по терміну, скільки ще він буде відкриватись, але можливо до заморозки він простоїть в закритому стані. Ось тут також ранній абрикос. Він досить сильно постраждав від заморозків, дуже багато бруньок не прокинулось. І ось ще один сусідський абрикос, який взагалі рясно цвіте. По достиганню також на рівні моїх самих пізніх.